Один з найбільших союзників України відповів, чи відправить свої війська в Україну. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак заявив, що Лондон наразі не розглядає відправлення своїх військових або НАТО в Україну. Ні, відповів він в інтерв'ю газеті «Ла Репабліка» на запитання щодо відправлення військових. На думку британського прем'єра, ухвалене на саміті Групи семи в Італії рішення щодо використання прибутку від заморожених активів Росії на потреби України стало демонстрацією того, що Джі сім готова на все. Сунак наголосив, що потрібно нарощувати інвестиції в оборону, тому що світ став небезпечним та непередбачуваним, як ніколи за останні десятиліття. Водночас він підтримав застосування західної зброї проти цілей на території країни-агресора. Прем'єр Британії зазначив, що ракети мають використовуватися із дотриманням міжнародних гуманітарних законів. Якщо говорити про відправку західних військ в Україну, то головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський раніше повідомляв, що підписав документи, які дозволять першим французьким інструкторам відвідати навчальні центри в Україні та ознайомитися з їхньою інфраструктурою та персоналом. Щодо допомоги нашим бійцям, то перші партії артилерійських боєприпасів, закуплених за ініціативою Чехії, вже прибувають до України. У Чехії вважають, що цього року зможуть закупити та передати значну кількість снарядів. Про це повідомляє з посиланням на міністра закордонних справ Чехії Яна Ліпавського в інтерв'ю Радіо Свобода.
Щиро кажучи, перші партії боєприпасів прибувають до України цими днями. Тож цього року ми зможемо закупити та безперервно постачати значну кількість боєприпасів.
Міністр додав, що Чехія через різні канали передала Україні понад мільйон снарядів. За словами глави ем зе ес, вже двадцять країн зобов'язалися брати участь в ініціативі закупки артилерійських боєприпасів для української армії. П'ять держав надіслали кошти. Це дає змогу укладати контракти. Гроші надіслали Німеччина, Нідерланди, Данія, Португалія та Канада. І ці угоди вже у процесі виконання.
Отже, нам потрібно перейти від обіцянок і співчуття до угоди, яку підпишуть і профінансують, що сьогодні є певним викликом, який ви, напевно, маєте на увазі. Тому я сподіваюся, що ми будемо рухатися до цього. Ми знаємо, що Україна потребує багато боєприпасів великого калібру, і у нас є велика можливість. Тому ми сподіваємося, що укладемо більше таких угод.
Про це і не тільки поговоримо з військовим експертом Владиславом Селезньовим вже за декілька секунд.
Пане Владиславе, я вас рада бачити і слава Україні!
Вітання вам, героям слава!
Пане Владиславе, розпочнемо ми з вами з вибухів на території країни-агресорки. Повідомляється, що у Ростовській області Росії вночі п'ятнадцятого червня кілька безпілотників атакували один із найбільших хімічних заводів півдня Росії і містоутворююче підприємство Каменська-Шахтинського, комбінат Каменський. Про це повідомив губернатор області. І що цікаво, у документах Це Ер У, які вони частково розсекретили ще у дві тисячі одинадцятому році, комбінат у Кам'янську-Шахтинському вказується як місце виробництва композитного пального для ракетних двигунів і розміщення випробувальних установок. І як я розумію, що це ось ця атака, це не вперше, коли підприємство, де виробляють тверде паливо для ракет ер ес зе ве, і не тільки атакували безпілотники.
Українські сили оборони діють абсолютно раціонально і планомірно, знищуючи ключові елементи, які визначають бойову міць російської окупаційної армії. Ми знищуємо об'єкти оборонно-промислового комплексу Російської Федерації, знищуємо військові об'єкти та об'єкти військової інфраструктури. Ми працюємо над тим, щоб максимально послабити логістичні шляхи та вузли, які забезпечують повноцінне постачання для російських окупантів. Все це абсолютно чітко вкладається в наступну логіку. Чим слабше буде російська армія, тим більш сприятливими будуть перемовні умови на перемов... на перемовному треці з Російською Федерацією. Бо ж очевидно, що єдиний аргумент, на якому розуміється Володимир Путін, це, це аргумент сили. Я не вірю, що навіть треки дипломатичних перемовин спроможні зупинити цю війну і змусити Володимира Путіна е, пристати на українські, та й не лише українські е, вимоги провідних країн цієї планети. Хоча, знову ж таки, для того, щоб цей трек був максимально успішним, нам потрібна перемоги на полі бою, які можуть досягатися лише шляхом вихолощення бойових можливостей російських окупантів. Тому трек, пов'язаний з прильотами на об'єкти оборонної промисловості Росії, які виготовляють компоненти для ракетного палива для російських, в тому числі стратегічних ракет, це чудова новина. Чим більше таких новин ми будемо бачити і чути бавовни, тим менше бойових можливостей буде залишатися у російських окупантів.